Всім привіт! З вами команда Dinku і у нас аналітика ринку. Розпочнемо з B T C. Як ми можемо побачити, після вчорашнього виходу позитивних новин по даних інфляції США у нас відбувся даний імпульсний рух, при якому ми зняли значний пул ліквідності на позначках вісімнадцять чотириста та вісімнадцять шістсот та в моменті залишили за собою дану компресію. Наразі очікую захід ціни в денний брейкер-блок та тест нуль п'ять рівня імбаланса, де в моменті хочу побачити маніпуляції хаями на молодших таймфреймах та отримати злом структури. Після чого буду шукати точку входу в шортову угоду з ціллю зняття даної компресії та можливо оновлення лою. Перейдемо на більш локальний таймфрейм. На чотиригодинному таймфреймі очікую побачити один з двох можливих сценаріїв, а саме корекційний рух даного імпульсу в нашу лонгову P O I та в моменті при отриманні злому структури на молодших таймфреймах розглянув би лонгову угоду з ціллю даний брейкер-блок, або ж безкорекційний рух в даний брейкер-блок, де в моменті хочу побачити маніпуляцію хаями та при зломі структури на молодших таймфреймах буду розглядати шортову угоду з цілями зняття даного пулу ліквідності. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На п'ятнадцятихвилинному таймфреймі очікую побачити зняття даного пулу ліквідності, а також перекриття даного імбаланса з заходом ціни в нашу лонгову P O I, де в моменті хотілося побачити злом структури на більш молодших таймфреймах та розглянути лонгову угоду з ціллю даний брейкер-блок. Від даного брейкер-блока очікую побачити маніпуляцію хаями та при зломі структури на більш молодших таймфреймах буду розглядати шортову угоду. Не забуваємо, що у нас сьогодні п'ятниця, а завтра у нас ринок вихідного дня, на якому буде, можливо, відсутня волатильність. Всім гарного та продуктивного дня!